Футболочки сорту крем 10 кг ціною 4650. Так, давайте ми будемо дивитися, що у нас тут знаходиться. Так, перше буде ось така футболочка. Вона тут закочується і гарно виглядає на плечиках. Футболочки тут у нас також присутні і маєчки. Також присутні і маєчки. Погляньте, які класні. Тут погляньте, покажу вам ближче. Тут така є косичка з бантичком. Дуже симпатично виглядає. Наступне буде ось така фіолетова. До речі, тут дуже багато різних кольорів. Такі яскраві, літні. Тут іде біля 80-70 одиниць футболочок, тому що футболочки, маєчки, топічки дуже легесенькі і їх виходить дуже багато. Собівартість однієї футболочки біля 60 гривень, що це дуже приємно і класно, тому що в сезон футболочка точно не коштує у нас 60 гривень. Погляньте, які шикарні, тут ідуть різноманітні розміри від XS до XL. Можливо, навіть декілька XL. Гляньте, які шикарні для чоловіків, для дівчаточок. Погляньте, класні Nike. Також тут попадається класний бренд у цих футболочках, такі як Nike, Adidas, Kappa. Боже, погляньте, які шикарні, зелені. Так, покажу вам трошки насичених футболочок. Є ось такі яскраві, є з принтами, цікавими рукавами. Погляньте, яка шикарна. Таку собі оділи, ви якісь шортики, спідничку, і у вас готовий образ на літо. На повсякденне носіння є ось такі класні топи у нас. Так, ось така білесенька, коричнева, ось така ніби платічко. Боже, це так ж гарно буде виглядати з джинсами. Наступний. Ось такі рожеві топи. Зелені такі з комірочками. Погляньте, які шикарні. Розмір тут буде йти, до речі, ну десь L, L, XL спокійно можна буде собі одягнути. Так. Я думаю, що ви якщо купите цей мішечок таких класних футболочок, для ваших, здається, для всіх ваших клієнтів, така XL, але я думаю, це максимум L, тому що мені здається, вона мало мірить. Далі погляньте, які шикарні. Ось такенький XL, гарний великий розмір. Постараюсь вам показати якомога більше футболочок. Погляньте, які шикарні. Боже, оці топи, боже, оці ніби під поло з комірчиками. Дуже. О, поло. Да, дуже класний бренд. Елічка. Дуже симпатичний. Давайте ось такі є укорочені.
Типу, ось такенька. Погляньте, які шикарні. X, ще пише XS. XS. От, якщо ви бачите розміри, буду тако називати, щоб ви тако орієнтувалися, це десь у нас буде емочка. Боже, це просто база. Це має бути таке в кожного. Це от базова чорна, базова біла, базова сіра. Я думаю, що такі кольори повинні бути в кожної дівчинки. Погляньте, які класні бодіки також у нас присутні. Трендовий колір цього року це у нас коричневий. Коричневий гарно поєднується з усіма кольорами. Погляньте, який у нас буде тут іти боді. Чорний, погляньте, як гарно буде виглядати. Спинка там іде оголеною. Дуже симпатичні. Це безкінечна кількість футболок, тому що я вам показую, показую, а кількість просто не зменшується. Шикарний топ і рубчик. Тут дуже приємна тканинка, яка не кошлатиться, не змивається, не стірується взагалі дуже-дуже. А щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.